Я живу в Канаді вже майже 2 роки. Не буду брехати, Канада як країна мені дуже сильно подобається. Але є декілька, ну навіть не декілька, а штук 6 таких культурних відмінностей, до яких я не певен, що я взагалі зможу колись звикнути. Вони не обов'язково погані, є й хороші, але здебільшого все-таки погані. Але менше з тим, це вже така суб'єктивна думка, тому давай послухаємо. Перша така культурна особливість, наприклад, Ванкувера, не знаю, чи це в усіх великих містах Канади, але Ванкувер — топ-10 найліпших міст взагалі у світі для того, щоб жити. Океан, гори, чисте таке місто, начебто ідеальне просто місто для життя, але йдеш ти в реальності по місту, там наркомани, бомжі на просто кожному куті. Але я був шокований, як місцева влада взагалі вирішує проблеми з наркоманами. От ти думаєш, нормальна людина, як би ти підходила до вирішення цієї проблеми? Ти там робиш якісь там реабілітаційні центри, наймаєш більше поліції, щоб поліція ходила та й там, наприклад, знаходила ділерів, садила, наркоманів там реабілітовувати і все таке. А місцева влада, вона купляє важкі наркотики і роздає їх наркоманам. А ще прикольніший факт – це те, що купляє вона важкі наркотики, то за чиї гроші? Я сплачую податки, вони за мої податки ще й купляють ці наркотики і роздають наркоманам. І продовжуючи цю тему, ще одна штука, яка мене просто от так от вибішує, це те, що смердить канабісом просто всюди. Канабіс – це конопля. І ти можеш подумати, що я проти легалайзу в Канаді, але ні, це не так. Я навпаки підтримую його, і мені здається, що це правильна штука, але це вже тема іншого обговорення. Наприклад, я їду там в метро кудись і завжди, от просто майже завжди, коли я їду кудись в метро, там буде хоч одна людина, від якої просто там такий сморід стоїть. В Ванкувері, наприклад, коли я на велосипеді катався, там просто по центру міста не можна їздити взагалі, там тхне просто з кожного кута. Бо вдома в Канаді ж курити не можна через сенсори диму, тому люди ходять на вулицю. Так от, проблема в тому, що вони курять завжди, наприклад, навколо парків, біля будинків, біля під'їздів. І от людина, наприклад, покурила там, і воно буде 2-3 години просто смердіти і стояти, бо тут така трава якісна, хороша, аж ніс пробиває. Давай перейдемо до іншої культурної відмінності. Приїжджаєш ти такий до Канади, в тебе 10 років досвіду роботи в професії, диплом по спеціальності, взагалі там ти крутий спеціаліст, а йдеш на інтерв'ю, тебе запитують: о, а що це таке? В тебе диплом не канадський? Ні. Так це якийсь незрозумілий інститут, ми такого не розуміємо. Іди там до свідос. Ти такий, так в мене 10 років вже досвіду роботи, я там по спеціальності працюю, все нові, нові технології, все розумію, все знаю, давайте, давайте, давайте щось придумувати. А тобі кажуть, так ти працював де? В Україні? В Німеччині, в Італії в якійсь. Це ж не канадський досвід, хлопче. Це не канадський experience, як вони кажуть, Canadian experience. Оце Це просто якийсь для мене шок, який я досі не розумію. Виходить, що Канада запрошує до себе крутих спеціалістів з дипломами, з англійською мовою. Вони сюди приїжджають, а їм місцеві роботодавці такі: так ти лох, ти ніхто, ти в Канаді не працював. Це ж просто дебілізм якийсь. Круті спеціалісти просто вимушені йти працювати в якийсь Макдональдс, замість того, щоб працювати по професії, заробляти багато грошей. Це просто проти інтересів усіх сторін, проти інтересів роботодавців, це проти інтересів мігранта, який приїжджає, і проти інтересів взагалі держави в цілому. Але крута штука, що політики вже почали розмовляти про цю проблему, і вони начебто щось там будуть робити, щоб це вирішити. Але в реальності як можна вплинути на роботодавців, які працюють тут, і це приватний бізнес, таким чином, щоб вони почали розглядати людей, я не розумію. Але хоча б вони почали про це говорити, що добре. Наступна культурна відмінність. Є такий міф, що в Канаді немає расизму. Але це все неправда. По-перше, в Канаді є саморасизм або самосегрегація. Коли, наприклад, є цілі райони або навіть міста, де живуть представники однієї тієї самої країни. Наприклад, там Річмонд, де живуть одні китайці, і Сюрі, де живуть здебільшого індуси. І це створює такі дивні проблеми. Наприклад, коли я їхав до Річмонда в публічному транспорті, знову ж таки, я навіть англійської мови не чув. Там всі розмовляли китайською. І ще я, наприклад, чув за досвід однієї людини, яка була в Річмонді, що людина заходить, наприклад, в відділення банку великого RBC, а там на англійській мові ніхто не розмовляє. Тільки китайська. Це смішно, але це страшно, це реально страшно. Бо коли ти думаєш, що замість того, щоб асимілюватися, мігранти просто створюють свої такі анклави, в яких продовжують свої культурні традиції. Окей, переходимо до наступної культурної відмінності, до якої я не зможу звикнути. В китайських культурах є така штука, називається кумівство, і воно там дуже розвинене. І як ти вже здогадуєшся, через те, що люди сюди переїжджають, і дуже багато китайців, наприклад, в Ванкувері та околицях, то тут воно теж присутнє. І я це реально бачив своїми очима. Коли, наприклад, приходить на здачу тесту водійських прав дівчинка, яка взагалі не бум-бум нічого, просто підходить якась до неї людина позаду і каже їй, що тиснути. А що, так можна було? Взагалі, я не знаю, то родич чи не родич, що це взагалі таке, але типу, оп, за людину все там наклацав. І спілкуючися ще з сусідами, сусіда почав помічати, що дуже багато китайців, можливо, я расист, я не знаю в цьому, і сусідам мій також, але він помічав, що дуже багато китайців, які живуть у нас на районі, дуже хріново водять тачки, максимально хріново, небезпечно навіть. Тобто людина не може там паркуватися задом або не може зробити паралельну парковку. А в Канаді для того, щоб отримати там права там і так далі, треба це все здавати і вміти робити. І тут Питаннячко таке виникає. І більш серйозна проблема – це влаштування на роботу. Як я вже сказав, тут є сегрегація, і, наприклад, влаштуватися в районі Річмонд в якийсь там RBC, якщо ти не розмовляєш на китайській, там на мандарині, наприклад, то ти фіг влаштуєшся, тобі скажуть: ні, чувак, тут все місто, треба, щоб в тебе була китайська. Ти такий, так я місцевий, як там канадець, або я тільки англійською розмовляю. І тобі, чувак, нам таки не підходить. І це по-перше, а по-друге, звичайно, якщо в менеджера є там кентік або якийсь там родич, то перевага буде саме в нього, а не в тебе. І так, азіатська культура, вона така. Наступний культурний код, до якого я не певен, що зможу звикнути в Канаді, це work-life balance, або баланс життя та роботи. Я б сказав, що тут баланс просто життя і життя. Бо в Канаді дуже все на розслабоні, все так повільно, не поспішаючи. Яскравий приклад такий: нещодавно пішов я до шопінг-мола в нашого о 5 годині вечора. Половина магазинів закрита, о 6 вечора всі магазини закриті. Я навіть порівнюю просто з програмістами, з якими я працював, з канадцями. Вони, менше працюють, ніж українці. Українці реально працюють більше. І це тут дуже так помітно. Особливо, коли ти там ввечері, там в 4 годині дня вже нікого не знайдеш. Але це ще не все. Якщо говорити цифрами, то в Канаді продуктивність праці одна з найнижчих серед розвинених країн. І вона ще сповільнюється, що дуже поганий знак, і, на жаль, ця цифра не поліпшується з кількістю мігрантів. Тобто мігранти, які приїжджають, вони тут розслабляються з часом, і статистика продуктивності праці не поліпшується. І це, в принципі, саме культурне таке явище в Канаді, на жаль, зараз. І останній такий культурний прикол – це надмірна ввічливість канадців. Так, для мене це досі культурний шок. Блін, я не знаю, як тебе, але мене це дуже бісить. Коли, наприклад, я наступаю комусь на ногу, і замість того, щоб там, ой, ти що, там, гімнюк і все таке, людина мені така: sorry, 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 sorry. Я тобі на ногу наступив, що ти sorry? Я повинен 300 разів sorry сказати. Я не знаю, я не можу до цього ніяк звикнути. Я розумію, що вони дуже вічливі, але ще один такий смішний факт – це те, що в Канаді майже ніхто не бібікає за кермом автівки. <laughs> Тобто я за весь час чув там, ну, можливо, там раз-два. Коли людина там не поїхала на зелене світло, а просто там завтикала на світлофорі, всі чекають, там спокійно, все так. Супер ввічливі канадці. І як же ж без жебракування? Жебракую. Підпишись, будь ласка, на канал, якщо тобі подобається, і басни лайк. До наступних епізодів. Цілую, люблю. Бувай, бувай.